Сьогодні Міжнародний день захисту персональних даних. В країнах Європи двадцять шостого квітня дві тисячі шостого року Комітетом міністрів Ради Європи був запроваджений цей день. Тоді було запроваджено День захисту персональних даних, або, як сказав Валерій В'ячеславович, День приватності, який відзначається двадцять восьмого січня. Чому двадцять восьме січня? двадцять восьмого січня є річниця відкриття для підписання Конвенції про захист осіб в зв'язку з автоматичною обробкою персональних даних та додаткового протоколу до Конвенції про захист осіб з автоматизованою, значить, обробкою персональних даних стосовно, значить, органів нагляду та транскордонних потоків даних. Отак е, важко називається ця, значить, дата. Ну, далі ця конвенція в Європі називається конвенція під номером сто вісім. Ця конвенція стала основою для подальшого розвитку регулювання в сфері захисту персональних даних. Зокрема, сьогодні Європейським Союзом прийнято три директиви, які стали основою законодавства країн Євросоюзу про захист персональних даних для всіх країн, які є членами Європейського Союзу. Основні принципи захисту персональних даних були запроваджені також провідними міжнародними організаціями, серед яких можна назвати Організацію Об'єднаних Націй, Міжнародну організацію економічного співробітництва та розвитку, Азіатсько-Тихоокеанське економічне співробітництво, Економічний союз східноафриканських країн, Асоціація південно-східних азіатських націй. Сьогодні е, конвенція ратифікована сорока трьома державами-членами Ради Європи і відкрита для підписання будь-якими країнами світу, е, які є, <clears throat> е, в яких є бажання приєднатися до конвенції. Також активними учасниками та партнерами до співпраці, значить, по співпраці з асоціацією є Ізраїль, Канада, Японія, Мексика, Сполучені Штати Америки. Водночас, як українські, так і міжна-, іноземні громадяни не завжди в повній мірі обізнані щодо своїх прав по захисту персональних даних. Це створює цілий ряд проблем, про які ми, мабуть, поговоримо сьогодні на нашому заході. Саме тому метою цього свята є інформування та ознайомлення громадян з їхніми правами на захист персональних даних, а також з тим, які дані, для чого збираються, ким обробляються, як вони захищаються. Окрім того, у громадян сьогодні є можливість і необхідність знати про ризики, зв'язані з незаконною і несанкціонованою обробкою персональних даних. У День захисту персональних даних в Європі проводяться заходи, які направлені перш за все на обізнаність громадян про захист даних. Громадяни інформуються про їх права. Це дозволяє їм більш ефективно здійснювати захист своїх прав, а також людей знайомлять з самою передовою, значить, практикою в цій сфері. Одним з таких заходів, які активно <clears throat> сприяють, значить, вирішенню цього важливого питання, є міжнародна конференція, яка проводиться щорічно в Брюсселі. Значить, що там проходить? Збираються вчені з усіх країн світу. Майже тиждень політики, вчені, практики, представники громадянського суспільства обмінюються ідеями, обговорюють важливі питання щодо інформаційних технологій, обговорюють питання недоторкності приватного життя, значить, і другі питання, які викладені в Конвенції номер сто вісім. На сьогодні вже сімдесят вісім країн світу запровадили механізм захисту персональних даних на рівні національного законодавства. Ну, зокрема, до конвенції приєднали сорок три держави члени Ради Європи, включаючи Україну, і в тому числі двадцять сім держав-членів Європейської спільноти. При цьому кількість таких країн постійно росте. Якщо взяти статистику, то в сімдесятих роках їх було сім, в вісімдесятих десять, в дев'яностих дев'ятнадцять, в двохтисячному сорок три. Основними принципами обробки і захисту персональних даних, запропонованих зазначеною вище конвенцією, стали сумлінність та законність отримання та обробки персональних даних, зберігання персональних даних для визначених і законних цілей та невикористання їх у спосіб, несумісний із цими цілями. Захист персональних даних має здійснюватись з використанням відповідних заходів безпеки, щодо, що унеможливлює випадкове чи несанкціоноване знищення або випадкову втрату цих даних. Ну, можете собі уявити, людина працювала, працювала, значить, починає е, збирати документи про стаж, а її персональні дані хтось загубив. І людина не може отримати пенсію. На сьогоднішній день Україна, як і багато країн світу, активно займається захистом персональних даних. У нас, у нас був прийнятий закон, значить, про захист персональних даних, який діє з першого січня дві тисячі одинадцятого року. Закон базується на основних принципах директиви Європейського парламенту і Ради Європи від двадцять четвертого жовтня дев'яносто п'ятого року щодо захисту прав приватних осіб стосовно обробки персональних даних, а також сьогодні уповноваженим органом держави в сфері захисту персональних даних державою була визначена Державна служба України з питань захисту персональних даних, яка забезпечує реалізацію державної політики в сфері захисту персональних даних.